Доброго дня! Замовив в інтернет-магазині MOYO S S D накопичувач фірми APACER, модель A S триста сорок X на двісті сорок гігабайт. Замовлення зробив вранці, ввечері відправили, на наступний день отримав в поштоматі Нової пошти. Прислали от в такому пакетику. Розпаковуємо. Так, тут ще м'який такий пакет з пупиришками. Так, ось сам накопичувач. В цьому пакету я ще бачу ось документи, там гарантійний талон. Ми не будемо це розпаковувати. Так, ось так виглядає упаковка з накопичувачем. Зроблена в Тайвані. Це в мене вже не перший такий накопичувач. Я раніше також придбав такий накопичувач. З ним все добре, заявленим характеристикам відповідає. Так, розпаковуємо здесь. Блістер запаяний. Треба розрізати. Так, ось накопичувач. Ну, як і у всіх, пластиковий корпус. SATA роз'єм. Дякую магазину MOYO за те, що швидко відправили. Дякую вам. До побачення.